Мої вітання, кіномани! Ви на каналі Таверна Вісіуса, і сьогодні на вас чекає підбірка топ кінострічок та серіалів про виживання. В цій добірці я вирішив зібрати саме ті кінострічки, які, як я вважаю, підійдуть кожному. А якщо ви знаєте крутий фільм чи серіал, який не увійшов в цю добірку, напишіть про нього в коментарях. Отож, поїхали! Марсіянин. Події кінострічки розгортаються на Марсі. Місія Арес-3 під час своєї роботи на поверхні планети зіткнулася з аварійною ситуацією і змушена була терміново відлітати. У інженера і біолога Марка Уотні в результаті піщаної бурі пошкодився скафандр. Його визнали мертвим і залишили на Марсі. Через деякий час вчений приходить до тями. Тепер, аби вижити, йому необхідно дочекатися прильоту чергової місії на Марс. Але для цього потрібно на 4 роки розтягнути скромний запас провіанту. Фантастичний фільм «Марсіянин» – екранізація одноіменного роману американця Енді Уіра. Це єдина опублікована його книга. Більша частину свого часу він приділяє програмуванню, допоміг у роботі над сценарієм досвідчений Дрю Годдард. Спочатку планувалося, що він займеться і режисурою, однак пізніше цю місію довірили власникові золотої пальмової гілки Каннського кінофестивалю Рідлі Скотту. Неможливе. Нехитра, але шокуюча й напружена драма про катастрофічні наслідки цунамі та спробу родини європейців вижити на курорті, охопленому хаосом та панікою. В центрі сюжету історія про те, як тропічний рай для Марії, її чоловіка Генрі та їх трьох синів став земним пеклом. Неочікувано тонни чорної води щільною стіною обрушилися на розкішний готель у Південно-Східній Азії, змітаючи не лише споруди, а й тисячі людських життів. Ледь усвідомивши, що вона жива, Марія стала шукати чоловіка та дітей. Відгукнувся тільки старший син, але і Генрі з молодшими уцілів. Щоправда, він боїться, що ніколи не побачить Марію. Глибина. Глибина – це ісландський фільм, що вийшов у 2012 році. Фільм належить до жанрів бойовик та драма. Сюжет кінострічки розповідає про групу рибалок, які потрапляють у складну ситуацію на Північній Атлантиці під час виконання своєї роботи. Вони змушені боротися за виживання в умовах, коли штормові вітри та хвилі намагаються потопити їхню невелику човнову бригаду. Режисером фільму став відомий ісландський кінорежисер Бальтасар Кормакур. 127 годин.
Основою кінострічки «127 годин» стала реальна історія молодого альпініста, що віддає перевагу підкорюванню небезпечних вершин самотужки. Літо 2003 року. Юний американець Арон Ральстон, життєрадісний любитель пригод і дослідник печер, направляється в каньйон Блю Джон, найкраще місце на планеті. У рюкзаку скелелаза тільки фотоапарат, ножик, сніданок і трішки води, а в голові безтурботні думки про майбутню гірську прогулянку. В краю звилистих долин, глибоких ущелин і відшліфованих часом каменів самотність героя порушують лише дві студентки-мандрівниці, які заблукали і яким Арон влаштовує адреналінове купання в підземному озері. Щасливий вихідний перетворюється в кошмар, коли самовпевнений підкорювач каньйону провалюється в чергову розколину, а валун зривається та намертво затискає його зап'ястя. Зрушити фатальний камінь неможливо, витягнути руку теж. І Блю Джон, що його Арон вважав рідною домівкою, стає пасткою. Вода закінчується, сили тануть, і паніка опановує шукачів пригод. Згадайте, що ніхто, включаючи матір, не знає його маршруту. Носії. Це якісний та розумний біотрилер про смертельну епідемію невідомого вірусу та групу молодих людей, які намагаються врятуватися від смертельної зарази. За сюжетом двоє братів з подругами рятуються на джипі від пандемії, яка вже винищила майже половину населення планети. Ліків від хвороби немає, єдиний спосіб вижити – не заразитися. Саме тому молоді люди намагаються триматись осторонь від цивілізації та не підтримувати контактів з незнайомцями. Вони вирушають до занедбаного мотелю на далекому пляжі, де брати проводили канікули в дитинстві. Саме там вони збираються перечекати, поки не скінчиться епідемія, або поки не закінчиться їхнє життя. Того. 1928 рік. Сполучені Штати Америки. На території засніженої Аляски розташувалося невелике провінційне містечко під назвою Ном. Воно відрізнялося мальовничою місцевістю та добродушними людьми, які звикли жити в оточенні безмежних снігів та насолоджуватися красою північного сяйва. Якось у місті з'являються ознаки дуже небезпечної хвороби. Мешканці сподіваються на сприятливий результат, але лікарі підтверджують побоювання. Поселення у фільмі «Того» зазнало поширення дифтерії, яка з неймовірною швидкістю розходиться територією. Медичний пункт переповнений пацієнтами, медикаментів не вистачає, а допомоги чекати нема звідки. Про ситуацію стає відомо в місцевому обласному центрі, де у найближчій лікарні приготовлено посилку з необхідним антитоксином, але дороги засніжені та дістатися ліків практично неможливо.
Чоловік середніх років Леонард Сеппала вирішує звалити відповідальність на свої міцні плечі і вирушити в небезпечну подорож сніговим покривом. Разом із вірним псом на собачій упряжці він вирушає в дорогу, але погіршення погодних умов несе цілком реальну загрозу життю. Сліпота. Дія серіалу розгортається в далекому майбутньому, коли людська раса втратила зір. Люди повернулися до племінного способу життя, називаючи сонце полум'яним богом і спалюючи на вогнищах єретиків, які все ще згадують про зір. Одного разу глава племені Баба Вос бере в дружини Магру, що прийшла в поселення ззовні. Незабаром у жінки народжуються зрячі близнюки, в результаті чого сім'ю проклинають і називають єретиками. Бажаючи захистити дітей, Баба Вос вирішує втекти разом з жителями села, щоб побудувати будинок в новому місці, адже народження зрячих ризикує порушити крихкий баланс нового світу. Вцілілі. Невідомий нищівний вірус пандемії вбиває понад 90% населення земної кулі. Ті люди, в яких імунна система не піддалася дії вірусу, мають головну мету – вижити і подолати труднощі цього нового світового порядку, сподіваючись, що вірус не мутує і не вб'є тих небагатьох, що залишилися. Спочатку головні герої зустрічають одне одного випадково, але дуже радіють цим зустрічам і вирішують знайти собі безпечний притулок. Але з кожним новим днем виживати стає лише складніше, і не всі із них, так би мовити, залишаться живими. Навколо надто багато небезпек для тих, хто не звик жити за жорстокими законами цього нового безжалісного світу. Друзі, якщо ви додивились до цього моменту, це означає, що огляд вам сподобався, тому буду вдячний за вашу активність під цим відео. Також, якщо у вас є бажання допомогти в розвитку каналу, буду вдячний за підписку, коментар чи вподобайку. А якщо у вас є бажання допомогти в розвитку каналу фінансово, буду вдячний за підписку чи разовий донат на будь-яку суму на платформі BuyMeACoffee, Patreon чи Donatello, або ж підписку на спонсорство у YouTube. Всі посилання будуть в описі під відео. Дякую, що переглянули цей огляд. Я сподіваюся, що з цієї добірки ви знайдете для себе що подивитись. Не забувайте ділитись своїми враженнями в коментарях. Дякую за увагу, до зустрічі в наступних відео.